Коли ми провели «Меридіан» у Чернівцях і закінчили наш, наш такий видавничий сезон, то ми вже сконцентрувалися на поїздках за кордон. За вересень, жовтень, листопад і грудень ми здійснили чотири поїздки. Скільки це було всього заходів, це складно сказати. Десь близько шістнадцяти-вісімнадцяти. Ми їздили в тури Німеччиною, ми були в Австрії також. Тобто практично, ну, ми намагалися залучити якусь дуже широку географію для того, аби бути в, в різних містах, в різної, з різною аудиторією. Дрезден, до речі, був таким проблемним містом для нас, як відомо, там. Це було єдине місто за всю мою кар'єру, якою я займаюся культурним менеджментом, модерацією, перекладом подій. Це за е, вісім років війни було єдине місто, де виявилася в залі людина з російською методичкою, яка е, піднялася, почала ставити питання, як це у вас досі національний герой Бандера, і як таке може бути, що у Львові є одна вулиця, названа Степаном Бандерою. Я хотіла сказати, що у Львові не одна вулиця, і в кожному нормальному українському місті є вулиця імені Степана Бандери, а той пам'ятник. Але е, попереджуючи серцевий напад цієї людини, я не стала це робити. Е, отож, мені найважливіше завжди, це щоб ці люди, які про нас, можливо, мало або взагалі нічого не знають, щоб вони прийшли і послухали, що це таке. Так? Тому що, е, ну, наведу приклад. Ми були в турі з Катериною Калиткою, Тарасом Прохаськом, і цей наш тур припав на те, що Катя якраз повернулася е, з звільненого Херсону. І ми поїхали в тур, і ми розповідали про це. Мені здавався цей момент дуже таким, ну, якби, не знаю, не те, що чутливим, але важливим, щоб проговорити його, тому що вона розповідала, як вони зустрічали цей перший евакуаційний потяг з Києва на вокзалі в Херсоні. І, ну, тобто, розповіді людей, яких вона там зустріла. І потім до мене просто підійшов німець і сказав, я навіть не знав, що Херсон був окупований Росією. Ви мусите це зрозуміти. Фактично до двадцять четвертого лютого більшість німців поняття не мала, що таке Україна, яка в ній війна, за що воюють і так далі. Зрозуміло, я не говорю про інтелігенцію, да, яка розуміла, яка цікавилася, або люди дотичні до проєктів з Україною, які мали розуміння цього, намагались допомагати, налаштовували співпрацю і так далі. Для багатьох людей в Німеччині це просто стало шоком. І вони до того моменту, поки не, не були змушені платити в чотири рази більше за газ в своїх квартирах, вони навіть не розуміли масштаби цього всього. Тому в таких ситуаціях дуже важливо проговорювати і пояснювати людям. Ну, починаючи з якогось дуже малого, починаючи з того, що війна почалась не двадцять четвертого лютого, починаючи з того, що ви всі прохавали Крим і, і, і на вас теж лежить провина за те, що зараз відбувається. На кожному виступі це в середньому там сто чоловік, наприклад. І якщо навіть би це була одна людина, яка би прийшла, послухала і зрозуміла, я була би вже щаслива. А так їх трошки більше. <laughs> І це теж дуже тішить.
Ви нагороджені орденом за заслуги перед Федеративною Республікою Німеччина, якою була перша думка, коли ви побачили той відомий лист німецьких інтелектуалів про те, що вони засуджують військову підтримку України європейськими країнами?
Цей лист, він просто, ну, якби віддзеркалив позицію німців. Інша справа, що таких німців не так багато, як тих, хто хоче допомогти Україні. Були ж листи на підтримку України, так, на підтримку того, щоб дати зброю. Ну, був такий лист. Дивно, якби його не було насправді, так, якби суспільство не показало нічого. Це демократична країна, вони показали, ну окей. Інша справа, що <laughs> для нормальних людей тепер люди з цього списку це просто якісь божевільні. Причому всередині Німеччини так само. Я неодноразово чула про те, як там людей з цього списку обговорювали і поливали всяким недобрим. Немає такого, що просто якийсь стався раптом злам, і всі такі, ні-ні, ми з Росією нічого не будемо мати, бо Україна. Ні, є всі працюють далі, працюють далі з білорусами, запрошують їх на резиденції. Просто, ну, можливо, не так це все афішують і не так активно, як було раніше, але сказати про те, що німецька культурна спільнота відмовилася від російської культури, ну, це бред, ні. Навіть я знаю великі видавництва, з якими я особисто там спілкуюся з директорами, з членами правління і так далі, які абсолютно проукраїнські, до яких нема жодних питань, які підтримують, і все дуже класно. Вони видають книжку «Зрозуміти Росію». Давайте зрозуміємо Росію. Типу, для чого ви її видаєте? Тобто, з одного боку є підтримка, з іншого боку, ну, вони видають Росі-, книжку, книжку про Росію.
Справді був момент, коли ви, як видавництво, думали, що видавати книжки ви вже не будете?
Ну, це перші тижні е, війни. Тобто це був лютий, це був березень. Мені писало дуже багато знайомих з-за кордону, які просили мене завантажити всі наші матеріали, макети, обкладинки на якісь сервери і передати їм, типу, що вони збережуть, збережуть ці матеріали, тому що люди реально вірили в те, що до нас прийдуть, нас це все знищать. І в якийсь момент, ну, я розуміла, що це якось не, ну, не дуже реалістично, але я скажу чесно, я скинула ці всі матеріали там родичу, який жив за кордоном, і сказала, скачай, будь ласка, це все на комп'ютер, тримай це на жорсткому диску, тому що я не знаю, що буде далі. А, ну, а втратити це все було би е, трошки дико. Ну, найперший страх був, це, звісно, в тому, полягав у тому, що е, всі наші друкарні, в яких ми принципово друкуємося, вони у Харкові. І коли почалося бомбардування Харкова, ми, ну, ми розуміли, що, що це може дуже погано закінчитись. Ну, не кажучи вже про те, що е, президент Меридіану Святослав Померанцев двадцять другого лютого запустив купу передодруків видавництва, які коштують немало грошей, і все це було оплачено і передано в Харків. І тут в якийсь момент ми розуміємо, що, ну, що все дуже погано. Потім ти такий, ні, стоп. Тут треба працювати, тут треба зібратися, треба подумати, треба оцінити просто ситуацію. Ну, ми так зробили, знайшли ці, наприклад, друкарні, які там були в Харкові, вони переїздили, починали нове виробництво, брали кредити, виконували свої замовлення, які вони взяли до війни. І, ну, все якось дуже швидко налагодилось. Ми видали дві нові книжки в видавництві, можу показати їх. Це Нова книжка Андрія Любки і нова книжка Катерини Калитко «Проза і поезія». Це книжки, в яких є такий дуже символічний для нас маркер. На, на кожній з них написано дві тисячі двадцять другий рік. І це така річ, яка нам на, станом на лютий, березень двадцять другого року видавалася взагалі неможливою видавати книжки під час війни. Ми довгий час думали, що ми не повернемось до цього процесу. Я е, часто думала про те, в якій ситуації опинилися от люди на Сході, наприклад, чи на півдні в окупації. У мене є особисто багато колег, які були в окупації в Херсоні, які, ну, реально, якби на них трошки копнули і дізналися, чим вони займаються, ну, їх би просто не вив... ну, їх не випустили би звідти. Я часто думаю ем, про те, як би я себе поводила. Ну, тобто я так собі оцінювала, що якби е, з тією всіма проектами і публічністю, і нашими заявами, ну, коротше, якби я жила десь в Донецькій області або в Маріуполі, я б уже не жила. В якийсь момент просто розуміючи відповідальність за те, що ти робиш, ти не міг якби опустити ручки і, і такі, типу, ні, поїдемо десь. Так і ніхто це не зробив, по суті. Да, багато, ну, не багато, практично всі фестивалі в Україні відмінилися. Ну, тому що фестиваль – це все-таки щось святкове, так? Хоча, ну, бачите, ми змогли адаптувати Меридіан під нові умови. Але, ну, візьмемо цей рік з лютого по грудень цього року. Скільки фестивалів пройшло в Україні? Один.
В цьому контексті важливо згадати літературну мережу, яку ви організували не цього року, але цього року вона набула іншого значення додаткового про зв'язок міст, культурний зв'язок міст України.
Літературну мережу ми створили дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона теж була сформована під впливом початку війни. Так? Тобто це був період, коли нам видавалось важливим, ну, видається, власне, досі, об'єднати Україну. Так? Тобто нам йшлося про те, що ми мусимо об'єднати зусилля і е, інтенсивніше працювати в культурі. Тому що вже тоді, на дві тисячі п'ятнадцятий рік, ми бачили, що є дуже багато прогалин. У нас було тридцять три міста в цій мережі по всій Україні, але ми акцентували увагу на Сході і на півдні. Ми часто їздили, наприклад, при фронтові міста. Я пам'ятаю, як ми возили Іру Цілик, там Авдіївка і так далі. Тобто було багато зустрічей з військовими там. Але тоді йшлося про те, щоб об'єднати країну, щоб всі оці менеджери, які працюють кожен в своєму місті, хтось в Рівному, хтось в Миколаєві, хтось в Сумах, Житомир. Вони ж, як правило, станом на тоді одне одного дуже мало знали. Звичайно, кожен робив щось на своєму місцевому рівні. Але чогось такого глобального об'єднуючого не було. І ми тоді подумали, що було би класно цих всіх людей познайомити, показати їм, чим ми займаємось в Меридіані, як ми це робимо, можливо, їх чогось навчити, чогось вони навчили нас. І тому, коли ми в дві тисячі двадцятому році вирішили її відновити, цю літературну мережу, вона відновилась на так. Тобто всі ці люди, вони Далі працювали в своїй сфері, вони хотіли працювати в своїй сфері. Єдине, що з тридцяти трьох міст ми змогли зберегти тільки чотирнадцять. Є ну, багато причин для цього. Писали цей проект і просили кошти на цей проект. Це був, це була весна двадцять другого року, коли ми насправді не розуміли, як це все мало відбутися би, але ми знали точно, що ми хочемо це зробити. І коли нас донор запитував, що ви впевнені, що ви це все реалізуєте, ми дуже спокійно казали, ми впевнені. І станом на сьогодні ми реалізували вже вісімдесят відсотків цього проекту. Тобто ми на фініші, і все відбулося. Тобто ми вірили в себе і в нас повірили донори. Це американський народ, Агенція з міжнародного розвитку Америки, які підтримали цей проект. І дуже класно, що він відбувся. В нинішніх обставинах дуже складно робити культурні заходи. Їх не складно організаційно зробити, складно фінансово зробити, тому що в чому якби загалом була фішка цього проекту? Підтримати людей, в тому числі фінансово, менеджерів, письменників, залучених в книгостворення людей і так далі, так далі. І тому, коли ми могли оперувати якось, якимись фінансами, які нам передав донор, ми змогли реалізовувати ці проекти. І дуже, ну, в багатьох містах це часом події, які єдині відбуваються в містах, літературні взагалі. І це додає якоїсь такої ваги, якої би в інших умовах би не було. Наступним кроком, яким би, який би нам дуже хотілося реалізувати, це продовжити цю мережу ще в двадцять третьому році і долучити в неї міста, яких ми станом на весну двадцять другого року не могли залучити. Наприклад, я бачу в постійні коментарі під афішами, анонсами: будь ласка, додайте Рівне, будь ласка, додайте Дніпро, будь ласка, додайте Запоріжжя. І найцікавіше, що наші автори, і ми готові їхати в ці міста. Тобто і в нас є партнери в цих містах, просто ми, ну, намагаємося зараз зуміти її розширити. І розширення цієї мережі прямо пропорційно залежне від розшир... від звільнення територій Збройними силами України. Тому ми за них боліваємо ще і з цього е, пункту е, дуже сильно, тому що, наприклад, наступним важливим містом в цьому проєкті буде Херсон. Не знаю, кому ще так потрібно зараз їздити по українських містах, як українським письменникам, які це просто все фіксують і не дають цьому забутися. Тому що ці історії, вони, ну, вони просто не мають права не зафіксуватися.